Сьогодні небо над Голубечем важко стримувалось і ледь не плакало холодним осіннім дощем, а людські серця стискались від невимовного болю. У тиші, що дзвеніла голосніше за будь-які слова, громада зібралась, аби відкрити пам'ятний знак – живу рану в серці села, алею пам'яті та надії. Це місце – німе свідчення найвищої ціни, сплаченої за наше майбутнє. Під звуки державного гімну, що линули над зажуреною землею, кожен подумки дякував тим, чиї імена навіки застигли в скрижалі пам'яті. Хвилина мовчання огорнула присутніх важкою ковдрою скорботи. У цій тиші село схилило голови, вшанувавши світлу пам'ять героїв, які віддали найдорожче – власне життя за Україну.
Сьогодні до алеї пам'яті села долучились сім наших земляків, мужніх та незламних воїнів. Їхні імена тепер назавжди вписані в історію нашого краю, викарбувані в наших серцях, освячені нашою молитвою та вічною пам'яттю. Дмитро Чолинець, Сергій Івановський, Дмитро Махоцький, Валерій Мерва, Віктор Піляй, Анатолій Папшоя, Геннадій Міскевич. Особливим болем відгукнулися імена тих, хто досі не повернувся з поля бою, чия доля оповита туманом невідомості. Надія на їхнє повернення тонкою свічкою горить у серцях рідних. І ми молимося за них, згадуючи кожного. Сергій Махоцький, Василь Бабишев, Олег Щупарчук, Ігор Савчук. Наш святий обов'язок – берегти пам'ять про кожного героя, бути вдячними за їхню неймовірну самопожертву. З тремтінням у голосі звернулась до громади староста села Валентина Каїта. Селищний голова Володимир Василишин додав, що ця алея – місце, де пам'ять про наших захисників житиме вічно, не підвладна ні часу, ні війні. Настоятель Свято-Дмитрівського храму селища Крижопіль протоієрей Миколай освятив алею, звернувшись зі словами розради до родин, чиї серця назавжди поранені війною. На знак безмежної шани та вічної пам'яті до світлин героїв лягли живі квіти, принесені згорьованими мешканцями. Вічна слава і пам'ять тим, хто тримає для нас небо. Герої не вмирають!